Шалом, це Славко, ми знову в книжковому просторі. І я дивуюся, наскільки все-таки броварство витісняє в людині все інше. Я от через день міста забув навіть за Рош Хашана. Ася каже, вчора Рош Хашана прийшов. Я говорю, почему своевременно не предупредила? Вона говорить, он еще неделю будет. Так що я з запізненням, але щиро вітаю всіх з Рош Хашаною. Ну, ви ж знаєте цю історію правильно, коли Рош Хашана прийшов і забрав всі колбаси, ветчину. Ну, відома історія. Поговоримо сьогодні за шляхи від війни до миру. Ця війна почалася, ви знаєте, з декларації Путіна, декларації Зеленського. І ті гасла, під котрими ця війна зараз ведеться, ви знаєте, з їх з боку Росії, якась там денацифікація, демілітаризація, ще щось. І з боку Зеленського кордони 91-го року, це гасла війни, це не гасла миру, це гасла продовження війни, бо і Росія веде війну через те, що боїться поразки, що боїться припинити, боїться того, що вона ж вважатиме за поразку. І Росія, і Україна веде війну, тому що боїться того, що вона вважає за поразку. І як буде шлях миру, як ми прийдемо до миру, з цим складно сказати, але можемо дивитися, як прийшли до миру в Першу світову війну. По-перше, вже є цілих три. Ну, якщо українці правильно озаботились програмою миру, мирним своїм планом, це своєчасно. Це вони не зробили помилки Антанти, не зробили помилки центральних держав, вчасно висловили свою позицію. Китай вчасно висловив свою позицію, свої погляди щодо миру. Бразилія висловила. Ясно, що все воно доктринерське, все воно не відповідає реальним умовам дипломатії, реальним умовам миру. Ну, важливо, що ці декларації є. От якщо говорити за Путіна, там все просто. Там це ті самі декларації, з котрими починав війну Гітлер, хіба що вони стилізовані під ті війни, котрі вели Сполучені Штати в Іракі, в Афганістані, то вони косять під американців, а насправді вони косять під Гітлера. З цим ясно, але ми сьогодні будемо говорити за Першу світову війну, як розвивалася ідея миру в Першій світовій війні, як прийшли до пунктів Вільсона і чим оці всі пункти Вільсона завершили, наскільки вони були реалізовані, власне. Ну, ситуацію ми знаємо. Чому саме Америка? Ну, тому що держави, як це не дивно, воювали без декларацій своїх планів. От коли Едвард Грей, між іншим, котрого варто було повісити, як правильно казали центральні держави, говорив 3 Серпня 1914 року свою промову, він сім разів згадав слово "честь", і виглядало, що Антанта, що союзники воюють за якусь честь. За що воюють центральні держави, не було ясно десь до 12 грудня. Да, десь до 12 грудня 1916 року, і потім це було таке тевтонське бум-бум-бум. Я б вам хотів сказати, є ноти ці від 12 грудня, ви можете на них подивитися 16 року. Це таке бум-бум-бум за те, що то за тевтонський дух, за непереможний. Ну, це така сама маячня, як оце зараз періодично несе Путін. А як дійшло до нашого Вудро Вільсона? Як, власне? Ну, він професор, політолог. Ясно, що ніяких пунктів Вільсона він не писав, розумієте, йому там належить хіба що перших чотири, може, в теорії, і останній 14-й пункт. Писав їх Волтер Ліпман, це велика людина, 1889-1971, крім 14 пунктів Вільсона, він ще нам вигадав, що там, холодну війну і таку, як виробництво згоди, фабрика згоди. Ви знаєте, це він з родини еліти середнього класу Нью-Йорку. Він чому, ну, розумієте, Вільсон нічого не розумів на Східній Європі. Ясно, що все це написати, йому потрібен був фахівець, а вони все-таки щороку їздили, ця от єврейська еліта, вона щороку відвідувала Європу, і багато з них відвідували саме Східну Європу. Тому, принаймні, в теорії уявляли, що таке Східна Європа на той час. І він написав чесно всі ці шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, 10-й, 11-й, 12-й, 13-й пункти Вільсона. Якщо вони вас цікавлять, ви можемо за них згадати. Шостий – це, власне, як це почалося. То, що зараз відбувається таємна дипломатія, це очевидно. Ми бачили це в подіях навколо Києва, в Стамбулі, що таємні плани, якісь таємні угоди кнуються. Так само і ці таємні угоди кнувалися і в Першу світову війну. Приклад, це був найбільш відомий Сайкса-Піко угоди. І коли Ленін все це опублікував, большевики, коли прийшли до влади, опублікували таємні угоди, то став видно імперіалістичний характер війни. Стало видно, що з ідеологією Антанти, на той час ще Америка не тільки, власне, приєдналася з новою ідеєю, ні Британія, ні Франція, ні Росія до мира не приведуть. Їхні ідеї, їхні цілі війни ні до якого миру не призведуть. От наша ідея границі 91-го года – це все одно, що флаг на Святой Софії, розумієте, це як Ельзас Лотарингії, це гасло війни, це не гасло миру, це не гасло мирної угоди, це гасло ні шагу назад, розумієте, не обов'язково, що воно буде реалізовано. Скільки ділили цю Ельзас Лотарингію, а вона тепер в єдиній Європі. Ну, ми про це говорили. Так от, І коли вони це опублікували, стала неясна позиція центральних держав, бо центральні держави, таємні угоди центральних держав не були опубліковані. І ясно, треба було щось робити. 5 січня, ви знаєте, виступив Ллойд Джордж як справжній брит і договорився до того, ось, що Британія веде цю війну заради самоопределення народів під владою Османської імперії. Нічого більшого вони вигадати не змогли. Позиція союзників 17 січня 17 року теж відома позиція Антанти. Відшкодування збитків, евакуація окупованих теренів і заміна національним імперського. Це, власне, йдеться за те, чого не досяг мир Вільсона. Вони не визнали Росію, імперію, яку треба слід розділити. Ви ж пам'ятаєте оцей пункт за Росію? Шостий пункт, що Берестейська угода не визнається 18-го року, це національне визначення народів Росії не визнається шостим пунктом плані, а 14-м пунктом, а 13-м пунктом є Польща в виразно національних кордонах. Це, власне, те, що вже постало після обміну територіями 47-го року і за малим ще раз Польщу не обкрадав Хрущов 50-ті. Оце десь тоді, вже після, як він тоді, слухайте, бо після Гельсінкі, після 75-го року вже визнали нові кордони Польщі. Отак от довго ці національні кордони Польщі визнавалися. Так що і наші кордони визнаватимуться дуже довго. Ми не можемо сподіватися на те, що кордони 75-го фактично УССР, хто їх визнавав? Що кордони 91-го року, це все не так просто на практиці. Так от, і Вільсон висунув ці пункти, з яких, ви знаєте, реалізовані були лише перші чотири. Антанта ніколи не підписувалася під пунктами Вільсона, навпаки. Вона їх скидала з летючок, в летючках з літаків над Австро-Угорщиною, над Німеччиною. Коли німці в жовтні 18-го року пристали нарешті на пункти Вільсона, виявилося, що ніяка Антанта ці пункти Вільсона не збирається їх дотримуватися, їх не було в Версалі. Що переможеним народам, таким як угорці, австрійські німці, зрештою українці, було відмовлено в національній державності тільки тому, що вони не за тих воювали, не на тому боці, а на кому, говорить, нужно було. Отака от ситуація. І в чому цінність цих пунктів Вільсона? Як це не дивно, цінність цих пунктів Вільсона відразу зрозуміли китайці. В Китаї їх вивчали на пам'ять в китайських школах. І зараз кожен освічений китаєць вам може сказати коротку мантру за пункти Вільсона. Я вам спробую це розказати. Це Перше, заперечили військові експансії великих держав, це те, що важило тоді. Це перше значення пунктів Вільсона, це заперечення військової експансії великих держав. Це те, що ми спостерігаємо зараз з боку Росії, що це от останній рудимент, що вони от граються собі погано, собі вдають з себе німців, погано вдають з себе реваншистів. І оце отрицання раціональності військової експансії великих держав. І друге, чому вони не вдалися, тому що різність між людьми не була подолана. От в чому китайці вважають, чому от вони зараз свої пропозиції, чому вони вважають слабкість ООН, що різниці між людьми не дозволяють говорити за абсолютну довіру. Міжнародні органи не в силах цю от недовіру подолати, і тому вони розділені. Ну, це, звичайно, для китайців моралізування, але ми маємо його розуміти, бо все почалося, власне, тоді, всі наші біди. От Уолтер Ліпман, той, що поділив Східну Європу, і чим американці пишаються і навчаються до сих пір в своїх вишах, що багато з кордонів Австро-Угорщини тримається до сих пір. Та, власне, вони на крові тримаються. От, зрештою, Орбан – це порождення Уолтера Ліпмана, це порождення його кордонів. Так, в чому вважаються моральні цінності пунктів Вільсона? Перше, що в участь Америці в війні, в Америки в війні, ви тільки не смійтеся, перетворила війну імперіалістичну на війну священну за демократію. Цю от священну війну за демократію, за свободу Америка веде й досі. І оця війна, яку вона спонсорує союзниками України, вони зараз є в цій війні, вони нас постачають так само, як постачали завжди європейські держави. Це продовження їхньої цієї війни, це те, що вони називають священна війна за свободу. І внесли визначний внесок саме економічної війни. Не забувайте, на той момент, на 17-й рік борги та бюджет та надходження до бюджету Британії, видатки становили до надходжень 3 до 1, а у Франції видатки до надходжень 5 до 1. Це десь як у нас в Україні. Ми вичерпуємося економічно десь як Франція вичерпувалася в Першу світову війну. Добре, що так не обезлюдіваємо. І що саме американці проголосили не ніяких анексій та компенсацій. І тому дуже цікаво буде, як в нашій ситуації це буде виконуватися. Чи щось, якісь компенсації зірвуть з Росії, чи вже населення щось вирвало собі по квартирі, я скажу. В Ростові, правда, не дають, говорять, надо выписываться из Копаней, надо выписываться из Копаней, щоб потім прописатися в Ростові. Ростов вперто не хоче давати квартири, але принаймні що в Краснодарі квартири дають. Боюсь, що це будуть єдині компенсації, що наші люди вирвали з Росії.
І так само, як нам компенсують можливі втрати. Бо вірити в те, що кордони 91-го року постануть, отак от по мановенню руки, я, чесно сказати, не готовий, тому що, розумієте, ця ідея визрівала. Одночасно, не забувайте, Вільсон існував одночасно з Сайксом Піко. Ніхто ще не, і зрештою Сайкс Піко восторжествував щодо, допустимо, розділа спадку Османської імперії, то він восторжествував над Вільсоном, в принципі, оці от угоди, єдине, що Росія була вичеркнута із них, Росія віддала свою долю Ататюрку, можна сказати так, що восторжествувала, зрештою, імперіалістична політика, і в якій мірі ця імперіалістична політика протривала досі, бо мир може бути тільки на нових засадах, а ці нові засади миру, якщо вони і визначалися десь, то вони лишаються таємними, тому що проголосили відмову від таємної дипломатії, а ми бачимо, що тільки Wikileaks дозволяє нам якось зазирнути за лаштунки дипломатії, бо про що говорили в Стамбулі, ніхто достеменно не знає, ведеться таємна дипломатія і досі. І тому ці ідеї миру, вони визрівають, ми не можемо їх сформулювати, можемо вдаватися хіба що до футурології, а ви знаєте, що з нас Фукуями з нас погані. І, як для мене, однією з тез буде відмова від оцього от, як це сказав, національно-визвольної чуші, тому що ця от війна з точки зору ідеології українського націоналізму є останньою. Нація сформувалася, держава сформувалася, націоналізм виконав свою роль, все зрештою. Він може далі існувати як карнавал. От як от ми всі ненавидимо російське побєдобєсія, а між тим ніхто не бачить, що це вже карнавали. Всі карнавали, розумієте, всі карнавали починалися з великої побєди над кем-то, над каким-то злом. І то, що ми бачимо, те, що нас відверто дратує і хочеться вдатися до зброї масового знищення, коли ти це бачиш, то ми не готові це сприйняти як карнавал, і нам доведеться це сприймати як карнавал, бо ми їх не переконаємо, побєдобєсія в них лишиться. Бо щоб позбавити націю побєдобєсія, треба не вбомбити її в кам'яний вік, треба поміняти її вчителів. Потрібні заборони на госслужбу, потрібно, я скажу, що 20 років заборони на госслужбу, щоб поміняти вчителів, і тоді, може, щось буде мінятися, як говорять мої друзі, ми этого не застанемо. Тому ми можемо це тільки записати в спадок нашим нащадкам, ці бажання. Так от, буде і з нашим. Ми не визначилися з головним, бо ми лише армія. Наш генеральний штаб – це наші союзники насправді. Наш генеральний штаб, ви знаєте, виконує доражні оперативні завдання.
Як німецьке військо на Сході, бо стратегія відбувається поза Україною, все ще центри стратегії за межами України. Так от, для того треба визначитися, чи ця війна є останньою війною Заходу. Ясно, що війни продовжаться і після цієї війни, але чи буде Захід існувати в тій формі, в якій він ще зараз існує? Бо бачите, попри всі кризи, попри всю слабкість, попри всю неадекватність їхніх лідерів, вони скріплять і постачають нас зброєю і поширюють військове виробництво, і готуються воювати до останнього українця, аби лише нам не набридло воювати за кордони 91-го року. Ось в чому справа. Чи насправді ця війна остання війна Заходу, чи буде існувати Захід вже в тій формі, в якій він існує ще зараз, доживає зараз? Як зміниться Схід? Ми не знаємо. Як зміниться Росія? Чи зміни на Росії відбудуться внаслідок внутрішніх причин, внаслідок слабкості і розпаду цієї держави, внаслідок матеріал шляхту, як це зрештою відбулося з самою Німеччиною та й зрештою з Російською імперією. Розумієте, те, що Російську імперію вперто щадять, ви бачите, її вивели за скобки пунктів Вільсона, не визнали Берестейську угоду, не визнали, може, єдине раціональне, що вигадала німецька дипломатія в Першу світову війну, це Берестейська угода, це дипломатія, як це сказати, не ідеологія, а реальполітик. Що буде далі? В Другу світову пощадили Атлантической хартії, отступили від позиції Атлантическої хартії, визнав весь цей бардак Радянського Союзу, ще він протривав. Чи третій раз зробить помилку Європа в останній раз? То той Захід, якого ми бачимо, Захід буде мінятися. Як він буде мінятися, ми не знаємо. Натиск глобального півдня поки що ми теж не можемо оцінити на слабіючу оцю всю плутократію Заходу, і тому ми можемо лише уявляти. А уявляти я вже не берусь, я застарий для цього. Бай. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
И молитесь.
Да, молитесь, да, щоб на вимогу Асі мушу додати тезу, поза як вона співавтор, за відносну цінність людських життів та території. Ви знаєте, я як свідомий і запеклий, як зоологічний націоналіст, то розумію потребу постання дикого поля на сході і півдні України, а Ася як цивілізована людина, як людина, скоріше людини, ви знаєте, що пакти Вільсона найбільше оцінили саме на Далекому Сході. Так от вона людина найбільш готова зрозуміти пакти Вільсона і каже, що от яке співвідношення цінності людських життів і цінності території. І я от переступив через свою гордість і приведу на підтримку Асі історію Франції. От Ельзас, Лотарингія і Франція. Франція проливала кров за Ельзас, Лотарингію з Луї XIV, з 1680-х років. І оця от ідея Ельзас, Лотарингія і бездимний порох, вона провадила всю праву французьку політику. І Франція надірвалася в Першій світовій війні аж так, що не змогла потім, ця деморалізація не призвела до її участі в Другій світовій війні в усім відомій нам формі, яка не дуже збільшила повагу до Франції. Потім Франція довойовувала в колоніальних війнах. Власне, ідея оця от Ельзасу Лотарингії, вона, можна сказати, закінчилася в Алжирі, тому що Алжирі Францес, от коли французи фактично відмовилися від Алжирі Францес 62-го року, на той час в Ельзасі ножевщики, месермахери все ще підписували свої ножі німецькою. От вони їх продавали часто легіонерам. Це цікава тема, ножі з Ельзасу, власне, вплив ножової культури Ельзасу, кинджалів на легіон, на техніку ножового бою, це все колись ми поговоримо. Але всі ці ножі підписані німецькою. Уявляєте, нічого вони не зробили, вони з ельзасців на 62-й рік французів. А після того, власне, як всі кажуть, що після Алжира і Франція закончилась, розумієте? Франція довоювалася аж до сучасного північного Парижу, ну, до Марселю сучасного. Ви розумієте, до чого доборолися французькі патріоти, коли обстоювали цей от Ельзас і Лотарингію. Тому і ми можемо надірватися, ми можемо при землі все одно, хто її обробляє. Розумієте, якщо по нас тут постане пустка, або ми зробимо тут пустку, невідомо, ким ця пустка буде заселена, бо я вже сам дотримуюся концепції, що землі все одно, хто її обробляє, важить як. Ми не останні на цій землі, ми не були перші на цій землі, і ми не будемо останні на цій землі. А от хто прийде за нами, нам все одно доведеться з цим змиритися. Так що земля дійсно не варта людських життів, коли цих життів забагато. А цей от баланс, чи не забагато життів ми віддали за якусь землю, вистачається, на жаль, не на перший, не на другий рік війни. Бай. Я забув, як завжди, за головне, за нашого Уолтера Ліпмана, як він сам себе пережив. Чому він цікавий? Це людина, яка вигадала не тільки більшість пунктів Вільсона, не тільки фабрику Согласія 22-го року, це от основу сучасної демократії. Він, власне, пристосовував демократію до сучасної економіки. І людина, яка виразно себе пережила. Уявляєте, от 18-го року ви пишете за 2 тижні пункти Вільсона, тому що ви знаєте, як от існує Австро-Угорщина, що ви австро-венгерські євреї, знаєте о національному вопросе в Австро-Венгрії.
Потім 22-го року ви пишете «Фабрику согласия», тому що коли зрозумів, що всеобщее избирательное право, як у нас, що народ же ж не розуміє, за що голосує. І єдина можливість схилити його голосувати як треба, це нав'язувати через ЗМІ певні точки зору. От ми зараз живемо не в умовах демократії, а в умовах фабрики согласия, розумієте, в умовах продукування згоди, коли засоби масової інформації нав'язують нам згоду з тими чи іншими рішеннями. Вони не є нашим вибором, вони є наслідком нашого сприйняття нами усього цієї навали, власне, ну, телевізора, а зараз уже інтернет, коротше кажучи, що ви не слухаєте все це, то ви можете скористатися своєї думки, але це не означає, що вона буде нехибна. І зрештою він 47-го року вигадав холодну війну в серії статей. Він саме і написав цю серію статей під назвою «Холодна війна». От як Черчилль вигадав залізний занавіс, то, пам'ятаємо, ми говорили за 48-го року за кампанію в іранському Афганістані. А 47-го року найкраніше Уолтер Ліпман вигадав холодну війну. Більше того, ця людина пережила себе. Його хотіли зробити послом во Франції Кеннеді, щоб обуздати де Голля. Він видав свою видатну книгу. Ну, у нього є дві книги, ви знаєте, це «Вольный город», який я вам раджу почитати, це в якому він дискутує з путем шлях до кріпацтва, це нашого Хаєка. Книга, от я вам раджу з обидвами познайомитися, щоб потім зрозуміти сенс дискусій в цьому. Але його прочили, що інтересно, як людина пережила себе. Його прочили послом во Франції, він каже, виступав проти французької незалежної ядерної бомби. Він розумів, що таке ядерна бомба в руках французів як ніхто. І спочатку де Голль був високої думки за нього, потім де Голль був низької думки за нього, потім людину зрештою забув, він пережив себе, дожив до 77-го року. Це от такий собі пройшов шлях Бжезінського. І тому старій людині не варто мішатися в політику, тому що, ну, переживаєш свій час, розумієте, ми вже живемо в минулому. Ця війна, ці ідеї вже належать наступним поколінням, і ми можемо тільки вивчати ідеї нового покоління і пхикати, що от покоління є, а ідей немає. Сподіваюся, щось почути за ідеї нового покоління. Бай, поширюйте, лайкайте, святкуйте Рош ха-Шану разом з нами.